А ви знаєте, що сьогодні день українського борщу? Тому в цей день я вирішила вам розказати і показати, як я готую червоний, смачний, насичений борщ. М'ясо для борщу я беру будь-яке. Сьогодні у мене ребра. Заливаю холодною водою і ставлю на вогонь. Після закипання збираю піну, додаю лавровий листок і ложку солі. Далі підготовлюю всі овочі і буду робити засмажку. А також покажу вам, що я роблю, аби колір мого борща був насиченим і яскравим. А для засмажки я спочатку обсмажую цибулю, а потім додаю моркву разом з буряком. Обсмажую буквально 3 хвилинки і додаю нарізані помідори та перець. Смажу ще декілька хвилин і додаю томатну пасту від українського бренду Томатіно. Це 100% томатна паста без додавання барвників, крохмалю, консервантів, а також вона надає стравам чудового смаку та кольору. Також відразу в засмажку додаю уже готову квасолю з баночки. Ну і маленький секрет для яскравості кольору борщу – це те, що я 1-2 бурячки, дивлячись яка каструля, буду додавати у борщ разом із капустою. Це коли в мене вже готове м'ясо, картопля, я відразу додаю сюди засмажку, натерту капусту, бурячок, часник, а також ще додам в'ялених слив, які сама нещодавно готувала. З ними дуже смачно, замість простих в'ялених слив можна використати чорнослив копчений, буде ще краще. І з цим всім на невеликому вогні я доводжу борщ до закипання. А після закипання я варю його буквально 5 хвилин, доводжу до смаку і виключаю, даю настоятися. Борщ виходить яскравий, зі злегка хрумкою капустою і неймовірно насичений та смачний.